Вадик, придержи лодку.
Опускайся, опускайся, да.
На край сідайте хотя бы.
Та вона ще й плавати не може.
Да не, не переживай. Не, не, не.
Я слышу.
Большой потоп начался где-то с часу ночи. Мы думали, что вода не подойдет в квартиру, но он начался. Я проснулась, уже было по колено воды в квартире. Потом мы начали выносить вещи. Воно все більше, начал, потоп больше, больше поднялся линолеум, затопило диваны, затопило комоды, кресла поплыли, упал холодильник потом. Потом мы, ну, что смогли, вот вещи, то вынесли. На лестничной площадке пересиділи, а потім нас приютили сусіди. Просто жах. Ми осталися ні з чим, ні з чим.
Військовослужбовцями Національної гвардії в перший день евакуаційних заходів було евакуйовано 77 осіб, які потрапили в зону затоплення. Другий день евакуаційних заходів було евакуйовано 22 громадяни. Також 35 громадян були забезпечені продуктами харчування, а також водою. На третій день евакуаційних заходів було евакуйовано 2 особи та 10 осіб були забезпечені водою та продуктами харчування.
Дуже дякую волонтерам, нацгвардійцям на лодках за продукти, за ліки, все, що нам треба. Хлопці молодці, поліція, всі, Нацгвардія, всі, всі, всі. Велике дякую всім.